Вирішено придбати восьмиметровий культиватор, щоб надавати швидше культивацію, заодно швидше сіяти. Дуже простий він в тому, щоб настроїти глибину, виставити під ту, яку тобі потрібно. Є ще плуг по Велесу, Понт п'ять плюс один. Ми задоволені плугом на двісті відсотків. Цей культиватор у нас в господарстві вже два роки. Приблизно наробіток його за два роки був до тисячі гектарів. І за два роки ніяких моментів по культиватору не виникло. Ні нарікань, нічого. Працює, як ви можете зараз бачити, ми знаходимося на полі, яке виробляє цей культиватор. І дійсно задоволені тим, яку він робить передпосівну площу. Його робоча швидкість нас задовольняє, десять кілометрів – це його хороша робоча швидкість. Дуже простий він в тому, щоб настроїти глибину, виставити під ту, яку тобі потрібно. На кожному циліндрі є ж проставки. Проставки знімаються, наставляються глибше, мільче, більше проставок буде йти мільче, менше проставок буде йти глибше. Зараз глибина десь приблизно до семи сантиметрів, в залежності від ґрунту. По S-образній стійці нам менеджера порадили, так як у нас важкі ґрунти, тому сказали хлопці, що це буде краще ходити, ніж S-образна стійка. Знаєте, вісім метрів, тому що от, так як у нас взяли, придбали цей трактор, ми і під, шукали такий, щоб і швидше, тому що потрібно робити зараз, ось можете спостерігати, весна в цьому році дощова, зараз мало часу, щоб посіятися, тому було, було вирішено придбати восьмиметровий культиватор, щоб надавати швидше культивацію, заодно швидше сіяти, щоб не було простою. Ще чому вибрали культиватор, а не компактомат, тому що також по сьогоднішній ситуації, на сьогоднішній день, дощова весна, волога в ґрунті, компактомат би не справлявся. Справляється культиватор, ну, і робить свою роботу.
З приводу роботи менеджерів, ви знаєте, хлопці, навіть був такий випадок, у нас, до речі, є ще плуг по Велесу, Понт п'ять плюс один. Тут ми знаходимося теж, це його оранка була. Ми задоволені плугом на двісті відсотків, тому що е, плуг робить свою роботу, кладе рівно, виставляти теж його дуже просто. По роботі з хлопцями, по менеджеру, е, то навіть там перед новорічними святками ми до хлопців зверталися, ми ще горали, то хлопці надавали всі послуги і в суботу, і в неділю відкривали склад, бо треба були запчастини. На сьогоднішній день е, дуже багато хочеться, є там новинки, ми з Женю розглядали. Е, да, Кронус, да, лущильника, щось типу, да, ми розглядали його, дивилися, хороший варіант. Але ви знаєте, на сьогоднішній день ситуацію в нашій державі, то тут е, виникають ще інші переваги, інші питання, але е, дай Бог, буде мирне небо, будуть гарні врожаї, будемо працювати, звісно, працювати, тому що це е, українська компанія і, ви знаєте, потрібно підтримувати вітчизняного виробника.